Доброго ранку, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і ми вже на воді. Сьогодні сонечко таке, як, ну, мабуть, в середині квітня, тому вдягаємо окуляри, будемо ходити в окулярах. І не відпускає нас окунець, якого ми надибали нещодавно. Сьогодні знов я в компанії з Данією. Будемо ловити зранку окунців. Я щиро сподіваюся, що вони будуть клювати, і будемо намагатись ловити їх великих, великих. Саме тому ми з самого ранку вже тут. Що ж, друзі, давайте будемо вже підходити до водички і покажу я вам свої снасті і розкажу, на що буду ловити. Ну що, друзі, традиційно представлю вам свій апарат. Фінка прототип 842 до 15 грамів, Daiwa Exist 3000 і Duel The One. Сьогодні я з самого початку поставлю танту 2,5 дюйми, адже дуже амбіційні плани. Хочеться зловити дебелого окуня, тому що він тут є, він тут є от прям 100%. А чого тут нема, це вже криги. Повністю відкрита затока, так що місця для ловлі буде прям дуже багато. Все, погнали ловити, тому що окунь сам себе не зловить. І, до речі, друзі, нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Який окунь? <laughs> Даня, що з тобою не так, скажи мені?
Це, мабуть, не в формі. Трошки.
Трошки це моя форма.
Відкриває сьогоднішній рахунок Даня ось цією божественною щукою. Ну, перша рибка вже.
Ай, віддай, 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 віддай.
Не хочу віддавати.
Будь ласка, не відривай. Ну, не відривай. О.
Ну, покажи її красивенько. Ох ти. Але це супер кримінал.
Ти
Тож, випускай мерщій.
не погрійся.
Погрійся, то навпаки її погрітися витягнув.
Ні, іній, береться, іній, я кажу, ти.
<laughs> Да? Да, слухай.
О.
Вдень 17 градусів, а зранку дивіться, друзі, бачите? Мінус був вночі. От так. Ну, перша рибка в нас є, і це вже початок, це вже круто. А ну покажи на що? На рачка. На рачочка. Да. У мене поки жодної покльовки, і щось мені здається, треба все-таки ставити менший об'єм приманки. Щось на великий, я так дивлюсь, що не дуже. Що там таке? Да, намерзає?
Ну, дивись, намерзає.
Прикол.
Так, конкретно.
Прям конкретно?
На маленькому, вон, дивись, он.
О, слухай, точно.
На маленькому, бля, бо я ж кажу, я так.
Дивіться, друзі, намерзає. Намерзає крига. Ну, мені на називання не намерзає, але мінус зараз виходить, що.
Або нулик.
От так от. Щось об'єм не хоче, друзі, в мене. Зробив я з десяток закидів в суперперспективних місцях. І у відповідь нічого не отримав. Зараз така чудова пора і дуже класний час ранковий. Зранку зазвичай може вийти гарна рибка, тому не хочу я зволікати. Мабуть, що спробую поставити менш об'ємну приманку. Тому що на 2,5, вочевидь, не цікавиться окунець. Питання може бути ще в тому, що його наразі тут і нема, але мені здається, що це мало ймовірно. А от і перша покльовка в мене вже сталася нарешті.
Перша покльовка, я змінив приманку, на яку покажу трошки згодом, але чудово, що вона вже сталася, тому що я вже почав трошки перейматися, мабуть. От, не сильно, але почав. Якось дуже невпевнено покльовував окунець. Прям якось супер невпевнено. Причому дивно. Зараз ранок і має бути його час. Але він так не думає. Так, де там це чудове дно? О, наче... О, є. Ракушнякове покриття, і на ньому є сенс затриматись. Робити проводку дуже-дуже повільною. Нарешті. Та що нарешті, а що це? Що це за хрень? Наче ти ж тюкав? А як так сталося, що ти забагрився? Таке собі діло. Покльовка була точно, це цук-цук. І, бачите, забагрився окунець. Дивина. Як так сталося, не розумію. О, це вже щось толкове потягнуло. Це прям таке толкове-толкове. <laughs> А я думав, це окунь. У мене щука також. Да, ось вам і історія. Ловимо окуня, клює щука вже дві. Дві вже сьогодні. Ну, дивіться, пузата, пузата, полює вона. Полює вона. Хоче їсти. Це не ікра точно. Вона ще занадто мала для ікри. Ой-ой-ой. Яка. О, втекла. Все. Втекла. Да, а я думав, це окунь.
A few moments later.
Щучка, <laughs> Це просто.
Ти думаєш, щучка?
Ну, вб'ється. Ну, блін, я ж так.
<laughs>
Я типа рівномірочку просто вів. І навіть без усякого, просто дурачився.
Да, да. Ну.
І воно сіло. Ну, і така. Це вона.
Та.
Це вона, подруга наша, яка зараз.
<laughs>
Ну, це тим більше. Ні, давай, ми тебе відпустимо тепер.
Відпустимо точно.
Тут трошки тихо.
Але бачиш, criminal. Слухай, красивенька.
Так, це вже велика.
Да.
Це
І навесні вона така, знаєш, типу, дає бій.
маленька величина. Можеш бутончик зробив. Мама, ми не хочемо тобі зробити. Знову, а ти нам зроби.
Опана. Слухай, і дивись, я зловив щучку, вона жирненька була, і ця жирненька, вона, ну, типу, не ікряна, вона їсть.
Угу. Да, нажирається пузичко таке. Дуже в неї.
Давай, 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 давай. Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Да, не так сталося, як гадалось, друзі мої. Хотіли зранку половити активного окуня гарного розміру, а його нема. Його нема. Ось така історія. Дуже багато на поверхні трави. Прям овер багато. Вона заважає прям капітально. А от і можна зробити висновок, що давали воду вчора. Що стільки трави змило з берегів. Але я не думаю, що це повпливало якось сильно на місце перебування окуня. Але факт залишається фактом, що нічого не клює. Хоча має, по ідеї, клювати. Бачите, скільки цієї трави.
1 hour later.
Дочекався я цієї покльовки. Увесь ранок я на неї чекав. Увесь, друзі, ранок. Ой, який же ж ти проханий, який же ж ти сьогодні проханий. Але подивіться, який гарний розмір. І подивіться, яка набита ікрою мамка.
Тихо, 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 я тебе відпущу, відпущу. Набита ікрою прям лусне скоро. Але лускать не треба, треба, щоб ти, мамуля, цих окунят маленьких народила. А ми їх будемо ловити. Тому пливи. Давай, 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 давай. Ох же ж яка окуніха, <laughs> окуниця. Але супер-супер пасивно клює. Я прям на одному місці стільки затримуюсь, що йога не бабай. Така проводка прям супер черепашина виходить. Важко підрахувати насправді, але, мабуть, що ну, хвилинок 5 проводка, а то й більше. І покльовки не такі хачами, як минулого разу, а тинь-тинь, тинь-тинь-тинь. Дуже-дуже-дуже-дуже обережно. Я насправді, друзі, не знаю, що так впливає на рибку, що вона така стала за 2 дні обережна. Позавчора були покльовки хачаме, а сьогодні прям ледь-ледь. І от тільки що покльовочка була. Але окунець знов відпустив. Так трошки тюк-тюк і все, не добрав. Чого так, я не знаю, але ось добрав. Да, сьогодні вирулює саме проводка. Не що інше, не місце, ні приманка. Ну, приманка, звісно, це апріорі вона вирішує. Тому що зараз поставити <laughs> 10 дюймів нічого клювати не буде. А проводка прям піпець. Ну, ось дивіться. Окунчик. Окунчик. О, щось вже краще. Але все одно супер пасивно все. Стягнув танту. Окунчак.
Ну, продовжимо. Продовжимо. Вже є гарні, гарні результати. Дуже потрібно знаходити підхід до риби кожного разу. Ну а щоб знайти до неї підхід, бажано розуміти характер її поведінки. Тому що навесні, особливо навесні, дуже часто він змінюється, цей характер. От взяти до уваги позавчорашню риболовлю. Клював окунь нормально, з подач, і було його вдосталь. А сьогодні ледь-ледь-ледь підбирає з дна на шкребатушечку. Ну, ось вам і весняні окуньові примхи. Так, друзі, ну, мабуть, що це була зграйка така дуже малочисленна, але з двох закидів два окунці я зловив. От, настав час змінити приманку, тому що злітала вже вона, і он я причепив новесеньку, тільки-но з коробаєчки танту півторушку. Тому що, як не крути, окуню об'єм не потрібен. Хоче він малесеньку приманочку, і ми в цьому вже переконались, тому що пройшли достатньо протяжну берегову лінію і нічого не було на об'ємні приманки. А от малесенька танта вирішує питання. От якось так. Треба мати з собою все. О, отут якраз може бути зараз, друзі, покльовочка. Я такий знайшов там ракушнячок. І от саме на ньому минулого разу була рибка. Ну давай. Це так важко, друзі, зараз знайти можливість провести на цьому обмеженому острівці ракушняка. Важко, тому що треба вести дуже-дуже повільно, це по-перше. А по-друге, ви тільки подивіться, що на поверхні. Вся поверхня в траві. І навіть якщо закинути нормально, все одно, підводячи ближче до перспективної ділянки, трава чіпляється за шнур. От. Зараз, бачите, не сталося покльовки, але я сподіваюся, що все-таки вдасться щось ще нам доловити от одразу в траву. Ну що ж таке, ну? Ну от без окулярів взагалі б не було видно, де трава є, де її нема. Тому що сонце бокове зараз і дуже-дуже воно сліпить сильно. Отак і ловимо, друзі, так і ловимо.
Заговорились з Данією і сталася покльовка. І це, мабуть, найменший окунець, який у нас за сьогодні був. Да, скоріш за все. Ось такий малючок. Але подивись, який пухкенький. Я ж не думаю, що він це на нерест зібрався. Це точно ні. Це ще йому рановато. Але пухкенький такий під'їдає. Ось такий. Давай. Може, ти вже, Йоханий Бабай, наївся, що не хочеш клювати? Чи в чому причина от такого пасивного кльову? Невідомо. Але добре, що хоч почало більш-менш щось покльовувати. Тому що зранку було зовсім кисло. Ну і що ж це за розмір такий? Тик-тик. Тик-тик. Ну це приємно, звісно, що він клює, але ну, розмір прям ну такий.
Зимовий.
Та ну да, це <laughs> зимовий мінімум. І що, тепер треба чекати, вичікувати, коли оця вся фігня пропливе. А коли вона пропливе, то невідомо взагалі. І там я дивлюсь, воно вище ні кінця, ні краю нема. Воно пливе да пливе. Коротше, таке собі діло. Але, ну, щось в цьому є. Ніхто не казав, що буде легко.
Ми наполегливі.
Да, ми наполегливі, це весна, а навесні все що завгодно може бути. О, знов дійшов до ракушнячка, іначе не зачепив траву ніяку. О, може клюне. Ну клюнь. Прям таку треба черепашину проводку робити, що жах, він супер неактивний. Що?
Ради прикола, ну типа тейлспінером маленьким, блядь. <laughs> Знаєш так. Сильно крутить, блядь.
Да ні, буду клювати. Ну, тільки прикол же ж в іншому. Типу. О! Слухай, це окунець. Зовсім-зовсім непоганий. Ой-ой-ой-ой, красивенький.
Я чесно закинув, я думав, що це зачепив я траву, тому що одразу покльовка. Ні, та ну який це окунець. Оце ж тільки, тільки, тільки от з Данією про щуку говорили. Що це за прикол був, що в мене три подачі такі класні, і нічого не засіклось. От якраз вам покажу. Бачите, як взяла? Ледь-ледь за носик. Оце отак вона бере. Так, крокодил, ти мені там палець не поріж. Що така защіпка? Можна цей використовувати в якості защіпки на балконі. Все. До побачення. Зустрінемося, <laughs> коли набереш кіло. <laughs> Да, щука активна, а окунь не дуже. І знов таки, бачите, на новому місці з перших закидів активна риба себе показує одразу. Ось дивіться, що клює з самого викиду. Супер, супер розмір. Мега розмір. О. Але танту з'їв так, що тепер діставати. О, отакий. А хочеться весняний розмір, щоб був здоровечий. Зранку був легенький морозець. Опа! Покльовочка була. А, ні, не покльовочка. Знов трава. Зранку був легенький морозець. Думали, що не клює, тому що треба, щоб прогрілась водичка в верхні шари. І мальочок буде виходити, і хижак також буде більш активний. Ну, вон зараз вже спекотно і нічого. Інколи покльовочки є, але переважно маленький окунець або щучка.
Таке собі діло. Дуже дивно. Ну і ловля з цими перепонами, чесно кажучи, вже трошечки підзадовбала. Так що, мабуть, зовсім скоро будемо ми їхати. Надзвичайно було сьогодні цікаво перевірити, що зранку тут є, і зрозуміло, що, мабуть, нічого і нема. Нема резону приїжджати з самого ранку. Можна трошечки і пізніше. Отака штука, друзі. Проходили ще годинку. Думали, що зранку, коли був морозець, не клювало, ну, тому що різка зміна температури. І думали, що о 12 буде краще, коли сонечко прогріє верхні шари водички, буде прям кайф, мальочок на поверхню виходитиме і там за ним і хижак. І от зараз 12 і ніфіга. Активності ніякої ми не спостерігаємо, але ловля ось цими перепонами з постійними вже, чесно кажучи, трошечки починає задовбувати. Так що, мабуть, що скоро будемо вже і рухатись в бік дому. Тому що там завжди є що робити. От так от, але хочеться наостанок зловити щось. Чи вийде, чи не вийде, не знаю. Ну що, друзі, відловились ми. Ну, чесно кажучи, трошки задовбались боротися з цією плаваючою травою. От, да і кльова не було сьогодні якогось такого суперкрутого. Ну, нічого, нічого. Зловимо наступного разу великих окунів. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайку. І, звісно, що не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам він сподобався, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на ньому. Ну а з вами був Володимир Воротняк, Даня. До зустрічі тут.